Привіт, малята! Ласкаво просимо до овочевої веселки. Сьогодні ми знайомимося з новими друзями – часником, капустою броколі, спаржею, бататом та кабачком. Вони мають для вас цікаві історії. Хто ж перший? Починаємо! Привіт, я часник. Я маленький, але дуже потужний. Мій аромат робить будь-яку страву особливою, а ще я дуже корисний для вашого здоров'я. Привіт, друзі, я брокколі. Мої маленькі зелені гілочки – справжній вітамінний заряд. Додайте мене в суп або салат, і ви отримаєте корисний смаколик. Привіт, я спаржа. Я тендітна і витончена. Спробуйте мене на грилі чи з соусом. Це справжня насолода для гурманів. Привіт, я батат, солодка картопля. Мій смак – це мікс ніжності й солодощів. Я люблю бути запеченим або в пюре. Спробуйте, і вам точно сподобається. Привіт, друзі! Я кабачок. Мене можна смажити, тушкувати чи додавати до запіканок. Я легкий, ніжний і завжди прикрашаю будь-яку страву. А тепер час грати. Відгадайте, який овоч схожий на маленьке дерево. Так, це брокколі. А хто додає стравам яскравий смак і аромат? Звісно, це часник. А хто зелений і любить гриль? Так, це кабачок. Грайте разом із нами та дізнавайтеся більше про наші секрети.
Всі разом ми, мов дружній хор. Овочевий хіт – це просто фурор. Овочевий хіт, танцюй і співай, здоров'я і силу для всіх відкривай. Часник і броколі, спаржа, батат, кабачок додає веселий заряд. Спаржа тоненька, мов стріла, у тарілці справжня краса ожила. Батат солодкий, як сонячний світ, серед овочів він суперхіт. Овочевий хіт, танцюй і співай, здоров'я і силу для всіх відкривай. Часник і броколі, спаржа, батат, кабачок додає веселий заряд. Кабачок у танці крутиться знов, з ним на кухні завжди любов. Всі разом ми, мов дружній хор, овочевий хіт – це просто фурор. Овочевий хіт, танцюй і співай, здоров'я і силу для всіх відкривай. Часник і броколі, спаржа, батат, кабачок додає веселий заряд. Співають овочі знову для вас, танцюй і смакуй із нами щораз. Веселка на кухні, веселка в тарілці. До зустрічі, друзі, в городі, на гілці. Овочевий хіт, танцюй і співай, здоров'я і силу для всіх відкривай. Часник і броколі, спаржа, батат, кабачок додає веселий заряд.
Дякуємо, що були з нами у овочевій веселці. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати у коментарях, який овоч вам сподобався найбільше. До зустрічі!